Покраса Руслан Васильович народився восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Некраші. Закінчив Некрашівську загальноосвітню школу. Навчався у Головинському вищому професійному училищі наукових технологій. Здобув професію маляра. З перших днів повномасштабного вторгнення став до лав територіальної оборони, а згодом пішов до військкомату і його направили до частини А нуль два двадцять два. Мав звання молодший сержант. Пізніше був командиром другого відділення. четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року от-, отримав вогнепальне наскрізне кульове поранення шиї. В разі ураження сонної артерії та великої крововтрати помер у селі Пилиповичі Макарівського району Київської області, похований у селі Високе, де тривалий час проживав із родиною. Вічна пам'ять.